Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про постанову уряду, яка була прийнята 26 січня, відповідно до якої продовження виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, буде продовжено до 1 березня без додаткового звернення. Я про це розповідала в попередньому відео, тобто всі ті, хто отримує допомогу на проживання до 1 лютого, будуть її отримувати автоматично ще до 1 березня 2024 року. Крім того, з 1 березня 2024 року на 6 місяців будуть продовжено виплати на проживання наступним категоріям людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це пенсіонери, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, люди з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Також значна кількість внутрішньо переміщених осіб зможе також отримати продовження виплат ще на 6 місяців після подання нової заяви на виплату допомоги. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики України, ви маєте право вже її подавати з 1 лютого 2024 року таку заяву. Якщо ви подасте її в лютому, в березні 2024 року, то допомога вам буде призначатися і виплачуватися починаючи з 1 березня. Далі, умова для того, щоб ви змогли отримати допомогу на проживання, це якщо розмір вашого доходу вашої родини не перевищує 9444 гривні на одну людину. Якщо, наприклад, це четверо людей, то відповідно 37 776 гривень. Тобто на одну людину дохід має бути не більшим, ніж 9444 гривні. Також ще на 6 місяців зможуть отримати виплати ті родини, у яких є діти до 14 років і та які не мають змогу відвідувати навчальні заклади, або навчання відбувається в гібридному форматі офлайн та онлайн, через те, відповідно, батьки не мають можливості працювати. Також ще будуть мати право на продовження допомоги родини з дітьми до 14 років, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій, а також ті родини з дітьми до 14 років, які проживають в умовно безпечних регіонах, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до садочка, а навчання в школі відбувається в форматі онлайн. Також допомога буде продовжена родинам, у яких один з членів родини доглядає за людиною з інвалідністю першою групою або дитиною з інвалідністю віком до 18 років, або тяжко хворою дитиною. Крім того, допомога буде продовжена малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків, та вагітним жінкам, починаючи з 30-го тижня вагітності. Також обіцяють допомагати працездатним людям, так, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, до працевлаштування. Тому допомога буде продовжуватися родинам, у яких працездатні люди працевлаштувалися, зареєструвалися як фізична особа-підприємець, розпочали відповідну діяльність або отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, мікрогрант на створення чи розвиток власної справи, або отримали ваучер на навчання та у складі сім'ї є діти віком до 14 років. Крім того, продовження виплати допомоги на прожиття для ВПО зможуть також отримати родини, у яких непрацююча працездатний член родини на дату звернення зареєструвався в центрі зайнятості як безробітний і як такий, що шукає роботу, але ще не працевлаштувався. Та в сім'ї є діти, які навчаються в школах, у вузах. Водночас, якщо після перепризначення допомоги на додаткові 6 місяців працездатний непрацюючий член родини, який не займається доглядом за дітьми чи людьми з інвалідністю, не сприятиме своїй зайнятості, відповідно, виплату таким родинам буде припинено. Крім того, згідно ухваленої постановою уряду, відтепер внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу та відмовились від неї, або яких було знято з обліку як ВПО через те, що ви повернулися до покинутого місця проживання, зможуть знову звернутися за призначенням допомоги на проживання.